500 кілограмів кав'яру, 200 кілограмів севрюги, понад 5 тисяч пляшок горілки і більше як 2 тисячі пляшок кримського коньяку, а ще тонни м'яса, овочів, вин і сирів. І це не список якогось продуктового експорту, а харчове наповнення історичної Ялтинської конференції, яка почалася рівно 79 років тому, 4 лютого 1945-го. Фактично зібрання, на якому трійка лідерів Союзного альянсу ділила післявоєнний світ, це суцільне п'яне застілля. Наш історичний розслідувач Стас Ясинський стверджує, Сталін використав найбанальніший у світі спосіб, щоб зробити неймовірне – переділити Європу на вигідних для себе умовах.
Черчилль ні за що не погоджувався їхати в Ялту. Британський прем'єр скаржився на епідемію тифу, засилля блощиць і клопів. І не без причин. Зруйнований війною півострів був повністю спустошений депортаціями і фактично знаходився у володінні щурів, а не людей. Величні ялтинські палаци, в яких мали розмістити делегації, були ледь не єдиними вцілілими об'єктами на південному узбережжі Криму. Але і вони ремонтувалися поспіхом. Коли делегації по заваленим, спаленою технікою автошляхам приїхали в Ялту, то виявилося, що делегатів разом із технічним персоналом і помічниками понад 700, набагато більше, ніж розраховувала приймаюча сторона. В результаті росіяни, британці і американці весь тиждень конференції жили в страшній тисняві і шикувалися в черги до вбиралень і ванних кімнат. Що й казати, всі вони приїхали в Ялту не митися, а працювати. Та більшовики змусили працювати їхні печінки в прямому сенсі цього слова. І врешті вони не справилися.
Першою стравою на сніданок подавали середніх розмірів келих кримського коньяку. За коньяком і вступними тостами слідували повторні частування ікрою з горілкою. Після них подавали холодні закуски з білим вином. Під кінець кримські яблука з численними келихами доволі солодкого кримського шампанського. Останньою стравою була склянка гарячого чаю, до якого подавали коньяк. І це був лише сніданок. Генерал-майор ВПС США Лоуренс Кутер.
Тобто в учасників перемовин протягом тижня весь час під виглядом традицій і дипломатичних прийомів заливали алкоголь. Російські історики заявляють, що Ялтинська конференція була справжнім тріумфом радянської дипломатії і закріпила СРСР в статусі наддержави. Тепер вам відомий секрет того тріумфу. Фактично в Ялті союзники поділили післявоєнну Європу, і поступливість Рузвельта дозволила Сталіну утримати за собою території, які захопила Червона армія. Так само через незрозумілу поступливість Заходу радянському вождю зобов'язалися передати всіх громадян СРСР, що після перемоги опиняться в західних зонах окупації.
Мова про полонених, біженців і остарбайтерів, які не надто хотіли повертатися в країну рад. Зі свідчень очевидців нам відомо про роботу в Західній Європі спеціальних команд НКВС, які фактично викрадали своїх колишніх земляків і насильно переправляли їх в СРСР, де на тих чекали ГУЛАГ чи уранові копальні. Все це стосувалося і українців. Британцям вдалося врятувати від повернення в СРСР лише тих з них, хто до вересня 39-го мав громадянство незалежної Польщі. Ще два з результатів переговорів мали значення безпосередньо для повоєнної України. По-перше, саме в Ялті більшовики визначили лінію кордону між Україною і Польщею. За цим пунктом Львів залишався в складі України, але претензії були і на Варшаву. Натомість поляки отримали землі за лінією Керзона, що раніше входили до складу Російської імперії. Ще Сталін пообіцяв полякам одразу після перемоги можливість провести вільні вибори. Однак ця обіцянка виявилася абсолютною брехнею. Вибори в Польщі відбулися лише через 2 роки, а їхні результати повністю контролювали червоні окупанти. Другий результат Ялтинської конференції для України – це домовленість союзників про створення ООН. Так, це стосувалося саме нас, бо Україна, разом з нею і Білорусь, як найбільш постраждалі республіки СРСР, в результаті отримала статус безпосередньої країни-засновника Організації Об'єднаних Націй. На початку переговорів Сталін захотів зробити країнами-засновницями всі 16 союзних республік. Саме 16, бо тоді ще існувала Карело-Фінська соціалістична республіка, з якої в 39-му СРСР напав на Фінляндію. Америка виступила рішуче проти, а от Черчилль ідею підтримав. Британія розраховувала зробити окремими учасниками ООН свої власні колонії – Канаду, Австралію, Індію і Південно-Африканський Союз. Утім, про цей пункт союзники так і не домовилися. Ось так горілка з ікрою у великих кількостях допомогли Сталіну. Саме Ялтинська зустріч закріпила біполярну конструкцію повоєнного світу, де СРСР отримав власні колонії у Східній Європі. Радянських вождів ця роль задовільнила лише частково. 12-мільйонна Червона армія та її генерали в 1945-му почали підготовку до Третьої світової війни. І, о диво, ядерну бомбу для цього їм подарувала Америка. Але то вже тема наступної серії. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, Марафон Єдині новини.